Всі в нас пішли гроші з ко- з кооперативів або з крадених держпідприємств. Но такі, скажімо, а, крупні, е, крупний бізнес – це червоні директори, це секретарі райкомів, горкомів, па- міськкомів партії, але здебільшого це були комсомольці з, знову ж таки, райкомів, міськових Ц К е, комсомолу України. Щ- е, Здебільшого це були м, е, відділ робочої молодіжі такий був. От їхні керівники, вони, розумієте, це молодь, вона більш відкрита до змін. Бо ці всі старпери в, в партійні функціонери на Чорних Волгах, вони не розумілися, як це роздерибанять, що таке ринок, що таке податки. Вони вміли тільки надавати вказівки, які приходили з Москви, і все. А оця молодь, вона зайшла в такі дуже серйозні підприємства. Ну, скажімо, в нас було відділення, відгалуження, а, супутник, супутник це як тур, а, бю- бюро міжнародного туризму, супутник. Да? Його підмяв, якщо я не помиляюсь, Матвієнко. Це був, а, мені здається, він був керівник е, українського комсомолу. Так? Буквально перед тим, як закривалися двері, вже, вже Союз розвалився і ми отримали незалежність, я наскільки пам'ятаю, на супутник зайшло близько сорока ікарусів нових. Ну, таки для туризму, так? Але це було не для туризму, а для збагачення оцих комсюків. Тим не менш, м, повертаємося до тої страшної, всім відомої організованої злочинності в шкірянках хлопці, е, прасками, значить, е, мучають е, бізнесменів, кооператорів. Е, У таких, ну, скажімо, образно будемо називати їх там Савлохов, Авдишев, так, Череп, там, фашист і так далі, князь. В них з'явилася економічна складова. Е, Як це відбувалося? У Савлохова, скажімо, їх там три брати, ці борці такі, да? Один з братів, скажімо, був заступником директора а, дилерської компанії провідної на той час а, американського виробника автомобілів. Він спокійно сидів в цьому офісі. Ви що думаєте, просто так це відбувалося? Так, ясна річ, він кришував той бізнес, але ж він і отримав е, частку свою.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.